Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні пограти в цікаву гру. Гра називається «Як зберегти воду». Малята, коли вам потрібно вимити брудні руки, скажіть, будь ласка, як потрібно кран відкривати? На повну чи трішки потрібно його прикрутити? Так, молодці, кран потрібно прикручувати, щоб вода не витікала даремно. А коли ми рано вранці з вами чистимо зуби, скажіть, будь ласка, кран потрібно вимикати? Все вірно, кран потрібно вимикати, так ми будемо економити воду. Діти, підскажіть мені, як буде економніше мити посуд в посудомийці чи звичайним способом під краном? Економніше мити посуд в посудомийці. Так буде менше витрачатись води. Для того, щоб зекономити використання води, як ви вважаєте, що потрібно кожен день робити? Ванну приймати чи душ? Вірно, душ, тому що так ми витрачаємо води менше. А коли ми виходимо із дому, кран потрібно закривати чи ні? Так, вірно, кран потрібно закривати, щоб вода не залила будинок або квартиру. Як економніше мити овочі? Під проточною водою? Або ж наляти водичку в миску та овочі помити в миски? Молодці! Миючи овочі в миски, ми так економимо воду. Молодці! Ви дали вірні відповіді та гарно сьогодні попрацювали. До побачення, дітки!